Не встигла Палата представників обрати нового спікера, як на Капітолійському пагорбі розгортається нова політична драма. Лідер республіканців Майк Джонсон готується представити законопроект про фінансування для Ізраїлю окремо від України. І гроші для цього взяти, скоротивши фінансування податкової служби США. У Сенаті натомість лідери як демократів, так і республіканців вважають, що допомогу двом важливим партнерам розділяти не варто. У Білому домі вже заявили, якщо президент врешті отримає такий варіант закону на підпис, він застосує право вето. В адміністрації Байдена кажуть, альтернативний законопроект республіканців лише посилює розбіжності і не відповідає національним інтересам США, один з яких – допомогти Україні захистити свою свободу і незалежність. Чи може все ж таки постраждати допомога Україні? Про це поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, чому все ж таки спікер Джонсон вирішив винести на розгляд Палати представників фінансування для Ізраїлю окремо від усього іншого? І чи є така ініціатива, чи має вона достатньо підтримки?
Юлю, ну серед причин окремого голосування, їх насправді є багато, так, але серед них називають те, що Ізраїль та Україна – це різні країни, це окремі війни, тож потреби на них також слід розглядати окремо. Чи отримає така пропозиція спікера Джонсона серед його однопартійців, думаю, ми дізнаємося вже після голосування. Втім, зараз, так виглядає, частина республіканців дійсно її підтримують. Зокрема, цими днями ми бачили лист від 8 конгресменів республіканців до Джо Байдена, в якому вони закликають американського президента розділити фінансування для України та Ізраїлю, розглядати це окремо. Вони кажуть, що, на їхню думку, як і Україна та Ізраїль мають здобути перемогу. Втім, перед тим, як відсилати хоча б $1 додаткової підтримки, кажуть ці конгресмени, вони хочуть почути від адміністрації відповіді на 12 питань і задовольнити ці їхні 12 вимог. Серед них йдеться про те, аби Білий дім пояснив стратегію перемоги в Україні, також йдеться про більшу підзвітність щодо надсилання зброї, також просять вони пояснити Білого дому, яку зброю Україні на цей час не надали і як ця зброя могла б допомогти українцям на полі бою. Також питають, чи має Вашингтон та Київ спільне бачення щодо стратегії повернення Криму та інші речі, Юлю. Але знову ж таки будемо спостерігати, як буде розгортатися голосування.
Так, Остапе, чи може, як ти думаєш, допомога подальша Україні опинитися все ж таки під загрозою? Що кажуть республіканці і демократи у Сенаті, де, як виглядає, є більше підтримки об'єднанню допомоги?
Юлю, передовсім так, Сенат і Палата представників мають обоє ухвалити будь-яку ініціативу, аби вона пройшла. В Сенаті, так виглядає зараз, є більше підтримки для пакетного схвалення і України, і Ізраїлю. Думаю, можемо послухати коментарі певних сенаторів з цього приводу.
Zelensky, the president of Ukraine, on September 21st came to the Senate chamber and told us point blank, if you cut off aid to Ukraine, we will lose this war.
Президент України Зеленський 21 вересня прямо сказав Сенату: якщо ви припините допомогу Україні, ми цю війну програємо. Я не перебільшую. Це точні слова.
I'm not exaggerating.
Ми програємо цю війну.
Those are his exact words.
Я запитав міністра Остіна, чи це було перебільшенням.
We will lose this war. And I said to Secretary Austin, was that an exaggeration?
Він сказав, що ні.
He said, not at all.
Тож я сподіваюся, що спікер Джонсон це розгляне.
So I hope that Speaker Johnson will consider this more than just a political strategy or political ploy.
Це більше, ніж просто політична стратегія чи політичний трюк. У нас є сильна підтримка обох партій, як у Палаті представників, так і в Сенаті, щоб продовжувати нашу допомогу Україні.
We have strong bipartisan support in both the House and the Senate to continue our assistance to Ukraine, and I stand.
I'll tell you
What the Senate's going to do.
Я скажу вам, що зробить Сенат.
We're going to put together a package that addresses the national security concerns of our own nation, border security, continue the fight against Russia by helping Ukraine and help Israel and help Israel now because we're running out of time.
Ми збираємося скласти пакет для вирішення проблем національної безпеки нашої країни, безпека кордону, продовження боротьби з Росією через допомогу Україні і негайна допомога Ізраїлю, тому що у нас не залишається часу.
And I think those things are very important.
Я вважаю ці питання дуже важливими, і вони будуть схвалені обома партіями тут, у Сенаті.
They'll get a strong bipartisan vote here in the Senate.
Ось така думка, Юлю, деяких американських сенаторів. Є ті, що вважають, що потрібно розділяти цю допомогу. Втім, так виглядає, більшість все-таки наполягає на тому, аби голосували за фінансування для України та Ізраїлю разом. Білий дім, як ти вже нагадала, планує у випадку окремого розгляду фінансування для Ізраїлю на такий законопроект накласти вето. Там кажуть, що це суперечить інтересам Сполучених Штатів, що потреби Ізраїлю, України, Індотихоокеанського регіону та інші потреби, вони є нероздільними, і саме так вони мають розглядатися Конгресом, Юлю.
Дякую тобі, Остапе. Дуже цікавий розвиток подій на Капітолійському пагорбі. Нагадаю, що на зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш. Друзі, дякую вам дуже за увагу. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. В ефірі на Ютубі та Фейсбуці говоримо про найважливіше, що стосується України. Побачимось там. На все добре, бережіть себе. Па-па.